Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І, як ви можете бачити, цю красу я закінчила фон і навіть почала пришивати бісер і пришила вже, е- так, я зависла, майже два види. Це ось такий красивий бензиновий колір і такий жовтенький матовий ще буде на ось цій кукурудзі. От, так що така краса в мене тут вже з'являється. Дуже швидко вишивається цей фон, тому що однією ниточкою йдеш, йдеш, йдеш. І бісер е, також, в принципі, швидко пришивається. Я е, пришиваю його, до речі, зазвичай е, ниточкою Титан сто, але вона в мене закінчилась, і я собі в Словаччині купляла інакшу ниточку, теж для бісеру, але я не можу її наразі знайти. Тому я взяла ось таку, звичайно, дуже таку е, цупку <laughs> е, ниточку для шиття. І пришиваю просто її, мені, в принципі, досить зручно. Ось так в мене тут все організовано. На липкому коврику в мене бісер. Ось тут в мене ножиці, тут ще гудзик, який буде пришиватись, ось тут. Ой, от, і ще в мене ось цей буде бісерок пришиватися, і ось такий. От, з цих, з цього е, пакету в мене залишився такий гарбузовий і такий фіолетовий ще пришити. Е, цей пришивається полухрестом. Е, тут також майже весь полухрестом. І десь було два петіта, вони пришиваються хрестиком. Ось цей, напевно, фіолетовий такий красивий, блакитно-фіолетовий. І, напевно, в цьому пакеті білий ось цей, та, і білий ось цей буде пришиватися хрестиком. Весь інший пришивається напівхрестом. І що я хотіла ще сказати, що Я вишивала цей дизайн на тридцять другому каунті. І, до речі, подивимось, чи сильно буде штовхатись бісер. Думаю, що буде, але, в принципі, не дуже. І мене це повністю влаштовує. Подивимось, може, де буде прям багато бісеринок і буде сильно штовхатись, то я, може, одну, другу десь пропущу, але подивимось. Так от, така в мене краса наразі вийшла. Я просто в захваті, я, е, <laughs> звичайно, хочу сьогодні це все е, закінчити, але я розумію, що цього не буде. Але хоча б ще е, ось ці кольори, тобто жовтий зараз дошию, і хочу ще ось цей гарбузовий, фіолетовий сьогодні точно пришити. Хоча б так. А завтра вже, скоріш за все, у нас з вами буде фініш. Будем, подивимось по моїй загрузці на роботі. Але сьогодні, як бачите, я трішки часу мала. От. І е, листечко від фрузілка я не вишила, може навіть завтра вишию його, а може не вишию, подивимось. І що я хочу взяти наступним? Наступним я хочу взяти цей дизайн, але я почитала схемку, подивилась, зараз я це трішки передвину, ось так. І дивіться, на е, прев'ю сам цей фонарик кититься, воно біле. Але в мене воно виходить буде не біле, а таке, як молочне, бо бачите, навіть папір, він не білий, він молочний. От, і нитки ці молочні, і бісер основний, який пришивається, теж молочний. І я якось так трішки розстроїлась, якщо чесно, бо білий якось мені більш подобається. Мені здається, білий гарніше би дивився. Не знаю, я тепер не знаю, що мені робити. Вишивати так чи вишивати, куплять білий, куплять білий бісер. Не знаю. Напевно, що буду вишивати як є, тому що я не хочу, самі набори зараз зовсім не дешеві і ще щось міняти в них. Буду вишивати як є. Буде, значить, в мене такий молочний. От, і я розібралась, до речі, в інструкції. Нитки для пришивання бісеру йдуть, вони більш ніде не використовуються. Для того, щоб робити ці штучки також. І тут йде три бусини, а в пакеті їх начебто або п'ять, або шість. І там прямо в інструкції написано, що бусин цих вам понадобиться, вам потрібно буде три штуки.
Щоб ми <laughs> не піхали зайві дві ще кудись. От, там прям нам так написали. Ну, а все інше начебто зрозуміло. Тому, якщо я дуже добре сьогодні просунусь кукурудзами і завтра їх закінчу, то, може, навіть почну цей дизайн вишивати. Він такий чудовий, класнючий, я просто кайфую від нього. І ще паралельно з цим дизайном, або може після нього, подивлюсь, як піде. Я хочу взяти ось цей, це залишки від набору, мені Віка віддавала їх. Треба тільки знайти, в мене десь повинна бути основа і ниточки вже для цього дизайну на такій планшетці були. То треба буде пошукати. І сюди ще йде ось така ворона, то я її покупала окремо, і я не пам'ятаю, чи вона тут є. Та, десь тут повинна бути. От, ось вона. Бо Віка той набор вишивала, віддала мені залишки, і я цю собі придбала, щоб пришити теж. Так що така в мене краса, бо вже, бо вже дуже хочеться щось таке осіннє вишивати, то буду таке кукурудзи закінчатися, і буде вже така трішки хеллоуінівська в мене роботка. От, ну, напевно, на цьому все. Таке коротеньке сьогодні відео, але як є. <laughs> І я не буду гаяти час, піду вишивати кукурудзи і зустрінемось з вами завтра. Може, навіть побачимо фініш. Все, дякую вам за перегляд, ставте вподобайку і до зустрічі завтра. Всім па-па!